Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас понеділок, нові акції в копійочці. Акція діє до 6 квітня. Приємного всім перегляду. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Резинка для волосся однотонна, декор перлинки 11,70. Майже по 18 гривень. Такі резинки тканинні, однотонні. За одну штучку 70% знижка. Резинка для волосся, бант одна штука 29 гривень. І 25 гривень така гарна резинка, чорна тонка з декором 25 гривень. 20% знижка на напій соковмісний, соковита 950 мл, мультифрукт або яблуко виноград по 27 гривень. Чіпси картопляні Лейс 120 грамів в асортименті. Є такі смаки на вибір: сир, краб або зелена цибуля. Ціна 47 гривень. Прокладки Натурела по 40 гривень, 25% знижка, 10 штук в упаковці, 4 краплі або нічні на 7 крапель, 7 штук в упаковці. 20% знижка на ватні палички Натурела 300 штук в упаковці, 100% бавовна, 28 гривень. В ту ж саму ціну косметичні ватні диски 120 штук в упаковці, теж 28 гривень. Мило господарське Зося по 17 гривень за одну штучку з різними ароматами. Ще гарна ціна на чайник електричний 225 гривень, об'єм 2 літри. Відбілювач кисневий Місіс Хелен 60 гривень за 450 грамів в упаковці. 50% знижка 30 гривень, вологі серветки 120 штук в упаковці. Аромати в асортименті. Такі гарні тарілочки приїхали, мені дуже подобаються. Полуничка, це блюдо, такий вже весняно-літній посуд. Ціна 135 гривень, матеріал кераміка, розмір 23 на 18 см. Керамічне блюдо глибоке, розмір 20 на 16 см, теж кераміка, в тому ж дизайні ціна 115 гривень. Зручне для подачі гарячих страв. Таке дуже гарне блюдо авокадо, розмір 21 на 15 см, ціна 100 гривень. Виглядає дуже стильно.
Маленькі піали, діаметр 11 см по 29 гривень. Є варіанти зелене яблуко. І ще бачу там новинку гарбуз. Дуже милі, ідеально підходять для соусів чи закусок. Ціна доволі бюджетна. Новинка неонові чашки Kitchen Pro Soft Touch, об'єм 340 мл, яскраві неонові кольори, фіолетовий з рожевим, оранжевий з червоним. Дуже гарні, можна зібрати цілий комплект. Ціна 69 гривень за одну чашку. Маслянка пластикова, ціна 70 гривень. Непогана якість, практична у використанні. Керамічні вазочки по 49 гривень. Кольоровий градієнт чудово підійдуть для сухоцвітів та невеликих композицій. Такий дитячий набір силіконова ложка плюс виделка. Діаметр 23,5 см, дизайн з єдинорогом. Дуже милий, ціна 65 гривень. Також покажу вам акційні товари для прання. Порошок Зося, автомат, гірська свіжість або французький аромат. 400 грамів в упаковці 27 і 29 гривень. Капсули для прання «Чисте чудо» 20 штук в упаковці 145 гривень. Безфосфатний порошок «Чисте чудо» 350 грамів 19 гривень. Порошок для прання французький аромат 3 в 1 2,4 кг 135 гривень Зося. Пральний порошок Гала 3,6 кг. Ціна 280 гривень, 1,8 кг 200 гривень. Ополіскувач весняний луг або екзотичний за 1 літр, ціна 44 гривні. Плямовивідник кисневий або відбілювач для кольорових та білих тканин 200 грамів 24 гривні, теж торгова марка Зося. Засіб для унітазу лимон 3 штуки в упаковці Бреф 133 гривні. Гелєвий засіб за 150 гривень. І кольорова вода квіткова свіжість 150 гривень. Набір для макіяжу, туш, тіні, підводка для вій 140 гривень.
Засіб для посуду Фейрі Сенситив, чайне дерево або гранат по 65 гривень за 450 мл. Мило рідке, полуниця та гуава 55 гривень за 1,5 літра. Тільки цей аромат в акції. Підкрохмалювач синька, юка 40 гривень за 500 мл. Гігапакування. Засіб для миття посуду Фейрі Сенситив, чайне дерево 180 гривень за 2 штуки по 900 мл. Порівнюючи з пляшкою Фейрі 900 мл на основі відпускної ціни. Ну, напевно, це вигідно. Але 450 коштує 65 гривень. Йорш для чищення унітазу з підставкою, ажурний, рожевий колір, 33 на 10 см, 24 гривні. Йорш для чищення унітазу пластиковий з підставкою 135 гривень 38 см. Акція на фарбу для волосся від Сйоз. Різні варіанти по 143 гривні, 25% знижка. Тонуюча маска Рябіна 40 гривень. До 6 квітня акція на засіб для чищення Доместос 1 літр 110 гривень. Гель для прання 4 кг 100 гривень. Мультипавер. Так він виглядає. Засіб для миття скла 40 гривень плюс запаска в подарунок. Це за оцей набір 40 гривень. Непогана ціна. Пральний порошок пухнастий нянь 2,4 кг 110 гривень. Свічка декорована. Два серця 50 гривень. Така теж свічка 50 гривень у формі серця. І така I love you 65 гривень. Пакети для сміття хата багата 30 штук, 35 літрів з затяжками 35 гривень. Губки кухонні 5 штук 40 гривень. Максі. І серветки для прибирання 100 штук в асортименті. Така велика пачка 150, ой, звиняйте, 145 гривень коштує. Губка для тіла масажна спорт чемпіон 33 гривні. Мило туалетне інжир та пелюстки апельсину тверде 18 гривень за 125 грамів. Шампунь Пантін. Зволоження та відновлення 400 грамів, 400 мл 115 гривень. Форма для випічки паски металева 49 гривень коштує. Антиперспирант Рексона 150 мл, різні аромати по 95 гривень. Чоловічий антиперспирант 95 гривень Old Spice. Теж багато різних ароматів.